Там два на спа і два таких.
Ні, я знаю, я ж кажу, ми два в нас полежить, а ті ми десь подоставали, і ми не знаємо.
Вітаю! Другий день рекреаційного кемпу. <laughs> Так, заново. Другий день, вітаю, другий день рекреаційного кемпу в Трускавці почався. Легенька пробіжка. Біжимо в сторону Борислава. Вчора трошки поблукали по околицям. Не дуже сподобалося. А на сьогодні виміряли гарненький маршрут. Зараз все вам покажемо.
Початок 150.
Прибігли до Буковиці. 7500 вже на годиннику. І вертаємося назад, але трошки інакшою дорогою. Цікавішою, через ліс. Далі буде. У нас тут є карта різних маршрутів. Правда, вело, але чого, можна використовувати, я думаю, в принципі, і ногами. Але треба стартувати майже все йде від Борислава. Одна йде велика, тобто найдовше 20 км, йде з Трускавця. І туди пігнав гори на одну, на другу, на вітряки. Ну і все. А зеленою? Ага, зеленою на Буковиці. Ясно.
Можна було залишити.
Відбігли від Буковиці, прийшли вже гарну лісну дорожку. Біжимо. Правда, Ростик натягує трохи.
А він поливає.
У нього поганий GPS. Ми по 3,50, він каже, та яке? А 3, 4,40, що ви так? Слабо. І рекреаційний збір перетворюється в функціональний. Не всім таке підходить.
Все.
Ні, ти отак перед собою просто.
А це ж разні є техніки, що?
Ні-ні.
Есть перед собою, есть знизу, есть за голови. Просто що в мене не получается.
Ні, отак як Саса говорить.
Ну, це такое, есть когда и мне вообще вот типа вперед выкидывают. Да, его. Просто ширая.
Ну я знаю просто таку якби.
Не, ну я тобі кажу, ти можеш за голови, ти знизу вперед туда ж продвижение.
Ні, ну це вже. Камера треба включити. Так. Вечірнє тренування. Вечірнє тренування на велосипеді. Побігали. Трошки треба покрутити. Поїхав в Східницю, а мої колеги <clears throat> пішли в тренажерний зал. Там трошки попрацюють над силою. І вже вертаюся в Трускавець.
Відкатав 40 кілометрів, трохи більше години. <clears throat> Але тут по-інакшому, як крім підйомів, взагалі не поїдеш. Щось я сьогодні трошки замахався. І поплавав трохи, і поїздив, побігав. Треба йти відновлюватись в сауну. Росік вже готується в баню.
Йдем паритись.
Йдемо паритися. Йдемо паритись, хоча не парилися на тренуванні сьогодні. Але нарешті є час на відновлення і відпочинку. Ой, завтра буде третій день.